Всім привіт, друзі! З вами знову я, Шльопа. І я ледве вмовив Дмитра, то есть Hrinobus, щоб він дозволив мені зняти відео по Чікінгані.
Добрий день, Шльопа.
Тільки хотів сказати поздоровайся. Ладно, я хочу щось побудувати. Так. Давайте на Empty 2 Grass. Тут можна що-небудь будувати. А хоча.
Я знаю, що ти можеш збудувати, Шльопа.
Що?
Дивися, що можеш збудувати. Тут купа нових предметів. До речі, це автобусна зупинка там остання. Ти можеш місто побудувати. Я раз будував місто, до речі, Шльопа.
Знаєте що?
Друзі, до речі, не дивіться відео там, де Шльопа коментує. Він мені щойно сказав, в мене з рота смердить.
Дивіться, дивіться, то неправда. Ладно, я казав, але в нього реально з рота смердить.
Це зараза.
Що що?
До речі, і слухай, Ти можеш Backrooms побудувати.
Не-не-не-не-не. Не-не-не-не-не-не.
Чого ж ти можеш Backrooms побудувати, Шльопа?
Не-не. Hrinobus, можна я щось сам побудую? Будь ласка.
Окей.
І, а, і, а, у, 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 у. Ну, в тебе, звісно, управління. Норм, норм. Так.
Ну, а як же ж тобі це управління важке, якщо ти тостером користуватись не вмієш?
Що що? Ах ти.
Ну, ти ж не вмієш користуватися тостером як відеогеній. Та ти геній сам в лапках. Що за фігня? Ти її ніколи не добудуєш. Ти таке мале за стільки мало часу побудував, да я би цілий замок за стільки часу побудував.
Не бреши.
Можу показати.
Ні.
Окей.
Не хвалися тут.
Ну ладно, все ж таки це канал нас двох. Щось
Тебе одного, це твій канал, а я твій помічник.
Да яке там це ж і Шльопа, і Hrinobus, головні персонажі.
Боже, що це за Chicken Gun? Бах! Бах!
У мене таке було.
І що робить?
І ти маєш взяти і відпустити будь-що. Наприклад, це, але не рухай.
Так, дякую. Ну, а ми продовжуємо будувати. Я хочу свою хату побудувати.
Так, мені ще трохи лишилось. А! Він до мене пхає свого кота. Як до нього 100 років вже, блін, не дойде, то що я їх боюся, по-перше, по-друге.
Ти ж сам кіт, шльопа. Ти здіваєшся?
Ні. Просто дивися, дивіться, підписники, він шльопу називає котом, тому що це насправді не шльопа, а просто кіт. Шльопа — це ось цей от рись. Так що він вам всім бреше.
Не, не брешу.
Він бреше вам всім.
Заткнись.
Сам ти Сам ти заткнись!
Заткни свою Заткни свою морду або звільню.
Все, до побачення, добре. Бачите, який він сам шантажист. Ой.
Що ти поставив?
У, ау, у, ай, нельзя, на. Так, це сюди, це сюди і сюди. Це беремо отак. А. Так. Це сюди ставимо. Hrinobus, як тобі мій будинок?
Шльопа, та я дещо покажу, до речі. Шльопа. Дивись, заходжу сюди і. Тут купа будинків. Он.
Чому би мені не поставити будинок
Готовий.
і в ньому відстрілюватися від зомбаків?
До речі, подивися, постав той двохповерховий будинок, шльопа. Або ось такий. Він трьохповерховий аж. Тільки менший, ніж там той двохповерховий.
Просто забарикадуюся тут і все. Чому би і ні? Реально, чого я просто не забарикадуюся і все?
Чуєш, постав скло в вікна. Але треба буде то скло збільшити.
Я не дуже хочу скло, я просто забарикадую тут речами.
Да ні, дивись, що Та тут є забор спеціальний, в новій обнові додали забор, шльопа.
Та ні, я хочу.
Он.
Блін, знову мені треба щось взяти і. На що? Ні.
За тут real в новій обнові додали ідеальний класний паркан.
Окей, чел, зараз я просто будинок зламав, я красавчик.
Да, в лапках.
В лапках. Так, блін, де той трьохповерховий будинок?
Де він, де він, де той про трьохповерх? А вот.
Трьохповерхівка.
Так, ну тут я речами забарикадую. Отак. Тут як? Показуй цю штуку. Може, таку. Ну, чому б не таку? Без Hrinobus справлюся. А що тобі не подобається? Ой, тут така печалька, тут така пародія скромна.
Ну да, в нас.
Тут Hrinobus, коротше, складає кубик Рубік, і він все склав на жовте, окрім одного кубіка.
Та.
Йому приходиться все зараз розбирати.
Да, блін. У мене один кубик червоний. А може, не треба буде розбирати, я все ж таки експерт. Ні, не вийшло в мене.
І все, я забарикадувався. Ага, тепер на другий поверх.
Молодца, шльопа. О, в цьому будеш жити.
М-м.
Та це ідеальне місце, да що ти? Да класно тобі буде жити, що ти?
Ліпше простий будинок побудую.
О, до речі, є тут простий будинок готовий. До речі, тут є навіть готель, він гігантський. Гігантський готель взлети. Є ще простий будинок, дивись. Оце перший простий будинок, і ще два простих будинка є. А ти просто можеш це забрати, і ти нічого не будеш ламати.
Я барикадуюся. Барикадуюся. Я барикадуюся. Щоб до мене ніхто з монстрів тупих не пробрався. Тут забарикадувався. Так я просто можу поставити блоки і все.
До речі, тут монстри не такі, як в Майнкрафті. Ну, деякі монстри тупі, а деякі вони розумні. Деякі монстри є розумні. Вони можуть отак.
Та я шафою можу все закрити.
Вони можуть оббігти от.
Ой, ой.
Ананасик! Ананас! Ананас! Викинь це в бездну, дивись. Летить ананас.
Куда подальше?
Він, до речі, за карту полетів. До речі, якщо ти відкриєш шафу.
То що буде?
Нічого. Можна буде поставити туди речі.
Ні. Да. Так. Тут так. Тут так. Так, щоб тут ніхто не пробрався, то отак от зроблю, щоб ніхто нічого не пробив. Тут теж. Отак, ідеально. Так, тепер тут шафами все. Забарикадувати лишилося. І можна буде спавнити зомбі.
До речі, ти в хаті можеш собі поставити ядерку. Тільки якщо ти взірвеш її. До речі, щоб ядерку підірвати, в неї треба стріляти. Або якщо ти її видалиш, я не пам'ятаю, чи вона взірветься, чи просто видалиться. Але реально, до речі, максимум на мапі можна ставити дві ядерки.
Іначе тоді там розгром мапи буде.
До речі, реально, постав на другому поверсі ядерку, але і не взривай.
В тому і суть, то що ніяк з дому не можна вибратися. Тут і треба, блін.
Але послухай, на екстрений випадок треба все ж таки ядерку взяти. На екстрений випадок. Якщо моби прорвуться, а в тебе оружка не буде встигати бити. Я розумію, що ти відіспавнишся, але вони тебе тоді весь час будуть прибивати.
В тому і суть, то що я, блін, на другий поверх нічого не можу собі. Я ніяк залізти не можу.
Well, well, what do we have here?
Да проскіпай ту рекламу.
Не розумію нашу. Я. Це що?
Це драбина, геній.
Чорил? Тут була драбина.
І тут другі двері.
Так я ж.
А я просто думав, що ти ту ще й драбину забарикадував, а ти навіть не знав, що тут є драбина.
Угу. Такий от я лох.
Ну, підтримую, бо ти тостером не вмієш користуватись.
Та забудьте вже про то відео. Ну, не розумію, на що другий поверх.
А ще ти лох, тому що ти весь час думаєш про пампухи і пельмені.
А ти лох, тому що ти тільки жартуєш і все.
О!
Hrinobus завжди думав, то, що для нього нічого не знайдеться, але знайшлося. Так що я потихеньку спавлю мобасів.
Спавним мобів. Спавним мобів. Перша wave. Три генія. Ніхто сюди не може пробратись. Так що я йду на другий поверх відстрілюватись. Hrinobus, коротше, здох від того, що я сказав. Вони зараз взірвуться. Ладно. Так, кікаємо їх. Кікаються потихеньку, помаленьку. І першу wave я віддефаю, походу. Все. Перша wave є. Так. Тепер другу wave. Тут вже. Ой.
Я Hrinobus.
А хто так пердить? <laughs>
Я воскрес! Я Hrinobus, я воскресився, я воскрес.
Тихо, тихо, я просто тебе маю заспавнити, щоб потім було що відбивати. Вбивати, то есть. А ви таки досить сильні. Я тебе що?
Ой, sorry, я напердів.
Ой-ой-ой-ой-ой, ой, як смачно!
Та в мене Хрінобуса дуже часто спрацьовує ядерка з жопи.
Ха-ха, дуже.
Фу, мені воняє.
Оскільки ми разом живемо, бо ми брати, то я це кожен день чую.
Ей.
Звідки?
Як ми можемо разом жити?
Вони через текстури пробрали.
Чуєш, Шльопа, а як ми можемо разом жити, якщо я Амонгус, а ти кіт? І чого ми. Як ми взагалі брати, якщо я Амонгус, а ти кіт?
Ну, нормально.
Я не розумію логіку цього світу.
А! Цю wave я не віддефаю.
Я тобі казав ядерку зіспавнити.
Ой, у, ти куди, ти куди, ти куди? Давай ядерку заспавнимо. <laughs>
До речі, кидай яєчки бомби в них. Яєчки бомби кидай, чуєш? Вони підірвуть їх. Яєчки бомби! Ой. Ти зламав хату. Ти зламав хату. Та чуєш, кидай оці яєчки бомби.
А давайте на ходу відстрілюватись.
Яєчки бомби кинь зараз. Коли будуть зразу всі чотири. Воно всіх вб'є. Яєчки бомби зразу всіх вб'ють.
Та не хочу. Вони не вбиваємо. А, я одного вбив. <gasps> Наступна wave від Дефана.
Давай я тобі підберу для наступного вейву.
Секунду, закрий!
Я тобі зараз підберу для наступного вейву от.
Але щоб вони на низ падали.
Угу. Окей, давай.
Щоб вони на низ падали, давай. Підбирай, підбирай.
Це, до речі, я хочу чи тобі того важкого. Оп! Чекай секунду, взлітай! Він там же спавнився, десь біля тебе.
Драко. Хе-хе.
О, чекай, чекай, я знаю, що ще можна.
Я буду літати, що.
От такого. До речі, яйця, яйця давай. Ні, дивись, якого яйця. Дивись, тут в предметах є одне яйце, що ти в нього стріляєш, з нього вилюплюється монстр яйце, а з монстр яйця вилюплюється монстр.
Я його не буду ламати.
А, то можна зразу монстра яйця зіспавнити. Он, до речі, оце монстр той. А зараз монстра яйця зіспавнити. Он монстр яйце. Все, wave починається.
Так, я маю стрибнути звідти, так що. А, так стоп, давайте вони мене кікнуть. Де ті генії, вон ті генії. Так, все, wave почалось.
Але нагадую, до речі, шляпа, нагадую, в яйця є. Ну, в монстра яйця є два життя. Воно зараз здохне і перетвориться на звичайного монстра. О, бачиш, перетворилось.
Ну що ти, В'ячеслав В'ячеславович?
Бомбочки, бомбочки, бомбочки.
Ой. Ой.
Осліплюємо. Не помогло. А, точно, осліплення тільки на ігроках діє.
Є! Тепер найважче третя wave. Дуже важко мені підбери. Остання. І це, походу, буде найдовше відео на каналі Hrinobus and Shlopa UA.
Ні, блін, найдовше вже є. І це, напевно, буде на. Чекай. Це на другому місці найдовше. А ні, це найдовше.
Ну, яке на 5 хвилин найдовше було.
Але найскучніше.
Чого?
Та бо ти тут просто всіх вбиваєш і всяке таке. Ну, що й треба чекати, да то точно нуль переглядів набере.
Угу, як завжди ти. Так wave з таких от дуже багато. Там, де таких буде дуже багато. Я їх тут безкінечно наспавню. О! Блін, тут все максимально вже. Ладно, давайте. О боже. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, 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 ні. Smoke! Smoke! Ні. Ні.
Я ж тобі казав ядерку, візьми ядерку просто.
Та нащо?
Да вона їх взірве.
А я хочу вот так от.
Вон ядерка. Вона тебе вб'є.
Не розумію, нащо, якщо я можу просто відстрілюватися.
А я не розумію, на що відстрілюватись, якщо ядерка вбиває з одного удару.
Так, друзі, я думаю, то що на цьому будемо завершувати, тому що треба готувати сьому частину школи.
Слава Богу, вже кінець.
Я тобі більше ніколи допомагати не буду, і ти нічого не знімеш. Тільки якісь тупі відео на ноль переглядів.
Тоді чого ці проспранки мої відео багато переглядів набрали, а школа навіть менше, там, де ти теж допомагав, шльопа.
Всім дякую за перегляд. Hrinobus лох і всім па-па.